Слава Україні! Міліція дуже хвилюється, коли їх дії знімають журналісти чи активісти певних рухів. Але чи є щось погане в тому, що стосунки між громадянином і міліціонером фільмуються? Як на мене, нічого поганого в цьому нема. Більше того, я вважаю, що будь-які стосунки між представником силових структур і громадянином, тобто між міліціонером і кожним з нас, повинні бути візуально зафіксовані. Тоді міліціонер не зможе вам запропонувати дати йому хабар чи щось таке. Саме тому я та мій колега Андрій Павловський підготували законопроект, який сьогодні реєструється, про те, щоб кожен міліціонер мав відеофіксатор і включав його під час спілкування з громадянами. Тоді це спілкування може бути доказом в певних справах, і тоді це не дає можливості міліціонеру, припустимо, зупинивши автомобіль чи зупинивши громадянина, починати з того, що вимагати в нього гроші. Як на мене, стосунки між народом і міліцією повинні бути прозорими, а значить зафільмовані, зареєстровані на відео.